Кирито останнім часом прокотилася сила хвиля розлучень футболістів. Ти була однією з перших дружин футбольних, яка пережила гучне розлучення. Твій приклад нікого не вчить. Приміром Олександр Шапковський з Ольго Альоновою також гучно розлучаються. Є звинувачення, ділять майно, не виплата аліментів і таке інше. Та ладно, я наскільки знаю, Саша нормально стюгуває кожен місяць за Олі. Нещодавно розгорівся скандал навколо родини футболіста Олександра Алієва. Ніби Олександр Алієв систематично і давно бив свою дружину Тетяну, так случилось, що я оказалась в епіцентрі цієї історії. Таню просто я знаю, я знаю всіх жон футболістів. Я просто приїхала на наступний день после із так сказати, для того, щоб забрати її з дітьми. Предложила їй, так сказать, таку допомогу. у цієї історії. Є два боки однієї медалі. З одного боку Олександр Львів каже про те, що Тетяна приходила додому на підпитку, і не дивилася за дітьми. З іншого боку, Тетяна каже про те, що Олександр її бил. Що ти побачила, коли потрапила власне до родини Алієва? Настоящий мужчина так себе не відео. Це перше. Тобто, ісходять з тих із поступків, які робить Олександр, он не мужчина. Вот так. это моє это моє однозначно утверждение. Зі другого другому ні. Он не мужик. Все. настоящий мужчина в отношении своей жены, которая родила ему двоих детей, нормальных, полноценных, так вести себя не может. Тем более избивать ее в присутствии детей. Он быдло, это я могу объявить, да. Ты с чем-то не согласен поговорить о чем-то, да, но детей в это вмешивать, да, и говорить своим детям, я тебе приведу новую маму. У меня вопрос другой к бабам, да, то есть, в принципе, как бы, зачем жить с таким? Это первое. Второе, я всегда женам-футболистам говорила, нехер быть на содержании. Идите зарабатывать, иди утючитесь, понимаете? То есть да, делать шоппинги по миланам ездить там, да. Ну... І твої ті подружки, які з тобою вміла, летали? Почому я приїжаю розгрібаю і з висоти власного е, футбольного розлучення, коли зараз розлучаються пари Алієвих Шовковських. В тебе же є власний досвід, і ти можеш порадити, що не треба сваритися, не треба виносити можливо все це на загал. Ти свої висновки зробила хто должен бути мудрієм? Хто-то должен бути мудрієм. Поэтому в моєму случаї это була я. Я дуже благодарна таким періодам тяжовим. Они розкрили мене. Я оказывается, умею спокойно зарабатывать. Я востребована, и, и слава богу, что у меня нет материального, потому что это теперь головная боль Ващука. Э, дома, и все со, э, рестораны, да, у меня дом маленький, мама моя там керует, мама помогает мне с детьми. И выгляжу я шикарно, прекрасно, я занимаюсь спортом. Есть поклонники мужчины, которыми я дружу, и... Э... и на нет, пока, ну, как бы, я присматриваюсь.